Восьмирічна Женя Дзядко почала грати в шахи в три роки. Принаймні саме в такому віці її навчав грі тато. Тренер-викладач Марина Зінгайло каже, дівчинка прийшла в клуб в другому класі з великою любов'ю до шахів і великим бажанням займатися.
Казати, що в три роки навчилась грати, люди вчаться грати все життя. Навіть чемпіон світу, і то досконалюється, получає якісь знання. Вона просто мала поняття, і батьки її привили любов до шахів. Це головне.
За півтора роки занять у школі в Жені очевидний прогрес. Вона виграє в одноліток дівчаток та хлопчиків та й у дещо старших шахістів. А на першості України Женя серед ровесників двічі стала чемпіонкою.
Четверте місце серед класичних, а серед швидких перше місце і, і, і серед бліцу теж перше місце.
Чемпіони України часто у вас бувають?
На жаль, не дуже часто.
Партію з одинадцятилітнім Вадимом Гораєм Женя виграла швидко, навіть занадто швидко. Зіграти з юною шахісткою я особисто не наважилася, а от із її опонентом ризикнула. Щоправда, шахи не Чапаєв, тому мої старання були приречені на провал одразу ж. Однак я протрималася ходів вісім і після чергової заяви шах капітулювала. У тебе є якісь досягнення?
Да, чемпіон міста серед хлопців.
Багато було хлопців от, у твого віку, які були на чемпіонаті міста?
Десь, ну да.
Да? Ну, з кількома ти змагався і в, в скількох ти виграв?
В шістьох із одинадцяти.
Грають діти в шахи із комп'ютерами, тільки тут, каже тренер, не варто передозовувати. Спілкування людини із залізним суперником не завжди корисне.
Комп'ютер – це не, не жива істота, і дитина. Нагрузка, інтелектуальна нагрузка теж має бути дозуватися, бо перенавантаження не на користь здоров'ю людини.
Ці двоє дітей – гордість тренера, бо вони і здібні, і працьовиті. Але шахісти робили б набагато плідніші кроки в своєму розвитку, якби виїзди на всеукраїнські змагання були можливі частіше. Наразі фінансування не дозволяє брати участь у всіх турнірах та першостях.